В Чернівцях вже немає в ресторанах ніякого подиву, коли я прошу нічим не поливати мені їжу. Чому? Тому що, наприклад, зараз дуже модно після Мастер-шеф, мені це моя племінниця сказала, поливати зеленою олією. Зелена олія, везде зелена олія. Що таке зелена олія? Це маскування, от, щоб ми не розуміли, про що це. Зелена олія — це просто суто соняшникова олія, в основному рафінована, яка настояна на якихось там травах, наприклад, ну, неважливо, соняшникова рафінована мене не цікавить. Мене цікавить нерафінована олія. В моєму випадку я просто ношу з собою олію з Кіпру, яку ми привезли. Да, вона в склі, але вона трошки прозора, вона в сумочці лежить, вона не окислюється. Ось, і на обід ми собі спокійно їмо картоплю без глютену, сібас, ось такий прекрасний, прекрасніший зелений салатик. Зараз поїм і піду знімати відео з супермаркет. Тому що зелена олія, айолі, соуси, всі ці соуси придумані для того, щоби збільшити кількість калорій, щоб людям було смачно, звичайно, тому що у ресторанів немає задачі годувати корисно, є задача годувати смачно, щоб ви поверталися ще і ще. А я вас навчу годуватися, їсти ще й корисно. Не забудьте підписатись на мій контент, хто теж такий трошечки, як я. Зараз почнуть писати: ой, ти там, ну, тільки не ображайте, добре? Бо я ж вас не ображаю, до вас додому не прийшла. Будете ображати, прийду. <laughs>